Радий вітати! Порішаємо разом завдання «Знайдіть значення х». Нам потрібно розв'язати дане рівняння. Це пропорція. Рівність двох відношень називають пропорцією. В пропорції є крайні члени і середні члени. За основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тому, щоб знайти нам невідомий значення х середній член, нам потрібно навхрест перемножити відомі значення дванадцять помножити на вісімнадцять і поділити на вісім. В даному прикладі скоротимо вісімнадцять і вісім, скоротимо на два, отримаємо дев'ять і чотири. дванадцять і чотири скоротимо на чотири, отримаємо три і один. Щоб обчислити, нам потрібно три помножити на дев'ять і поділити на один. Отримаємо двадцять сім. Наша відповідь х дорівнює двадцять сім. Вчи математику, люби математику, і світ відкриється перед тобою.